Коли кажуть, один там після всіх оцих оповідок, комуняка каже, а мені мама розказувала, це ж стара людина, що він проворувався, так його вбили за те, що проворувався. Я не вспів до мами, мама вже на той момент умерла перед тим. Я до сестри, до доньки цієї ж жінки. Кажу, твій брат таке таке розказує. Ой, ви слухайте того алкаша. Та нічого мама такого не розказувала. Ну, слух уже пішов, як в тому анекдоті про батюшку, знаєте, батюшка, ну і скотина, то, то дочка проститутка. <laughs> Та в мене й дочки нема, в мене син, а ти попробуй та родмийся від цього. Так оце й тут, одному тільки пустить і вже починають піддівати за відновлену могилу. А я ж кажу, люди в двадцятих роках були богобоязнені. Якби хтось проворувався, чи там насильничав, чи ще щось, та його б і сліду тут не було, і не дай Бог би, щоб тут хрест стояв до тих пір. Ні, хоч воно мене так заділо це за серце, що вже дітвора починають розказувати. Старих людей свідків немає, там три чоловіка залишились, хто розказував. А молодь зовсім інше починає трактувати.